Була така історія. Попрохав мене колись друг допомогти. Я сам родом з села, і попрохав мене друг зарізати кабана. Ну, допомогти йому. Я якби не займався цим ділом ніколи, не ну, якби, ну, бачив, як це робиться. Знаєте, як всі, кожна людина, яка живе в селі, бачила, там всі держали свиней, в принципі. Ну, кожен бачив, ну я до цього якось, я музикою займався, як говориться. Ну, він говорить, ну допоможи, будь ласка, допоможи, то допоможи, допоможи, то допоможи. Я говорю, та візьми, там он є люди, спеціалісти, які цим ділом займаються. Він, ні, ми нікого немає, сьогодні чи вихідний, там щось таке було. Говорю, ну добре, він говорить, просто подержиш та і все. Говорю, давай. Ну, прийшли ми там туди-сюди, все там, я ліг, коротше, кабану пояснили, говорю, ну ти ж розумієш, що потрібно тебе зарізати, ти для цього і существуєш, кабан, ну добре, все, ріжте мене, типу. <laughs> Я ж придавив, він його коль там зарізав і все. Говорить потім, все, пішли. Кажу, та підожди, треба ж, ну, подержати, щоб ж він нікуди не втік, там, та нічого такого не було. Та нормально, типа, я, каже, мастер свого діла, типа, давай, нормально, пішли. Ми поки пішли в кухню, там, пішли там тряпку поки взяти. Виходимо на вулицю, нема кабана. Нема кабана і все, що робити? Я туди-сюди дивлюся, нема кабана, він дивиться, немає кабана. Тоді я заліз на фіртку, дивлюся, по городу кабан скаче. Туду, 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 бігає по городу кабан. Ми кажу, дивись, он він! І давай за ним, за тим кабаном. Вибігаємо ми на город, починаємо ми ганяти, він там, як супермен, як Бетмен на нього стрибає, щоб його завалити, коротше, не можемо. Догнали, догнали, він з ножем уже бігає там, хуп, заколов кабана. Каже, так, все, я поки тримаю, ти біжи, там тряпка, он, візьми тряпку, візьми всі принадлежності, коротше, прибігай сюди на город і, коротше, тут все будемо вирішувати. Добре. Я поки забігаю в двір, заходжу за сарай, а за сараєм кабан лежить. Я не можу зрозуміти, що трапилося. Дивлюся на город, там кабан лежить. Дивлюся за сарай, також там кабан лежить. Я вибігаю, кажу, там кабан. Він говорить, та тут же ж кабан. Говорю, і там є кабан. І тут сусід виходить із-за дверу. Хлопці, а ви тут кабана не бачили случайно? Ми такі, опа, думаємо, оце ми попали, да? Коротше, поки ми йому тому сусіду пояснювали всю ситуацію, він почав кричати: о, лиха година, що ж це трапилося, вкрали кабана, зарізали ще й зразу на ходу біля мого городу. Коротше, поки ми сусіду пояснили, що це така реальна історія трапилася, да? Він спочатку не повірив, ну потім разом з'їли шашличка і все нормально було. <laughs> Отак от.
Я в детстве пела в разных хорах и пела в первых сопрано. Это самые высокие голоса, и, как правило, этим голосам достается мелодия. Вот. У всех остальных партий там идет серединочка, басы, низ. Вот. И то, что если они где-то сфальшивят, это не так слышно, как это слышно у ведущей партии, у первых сопрано, у которых мелодия. И всегда первым сопрано достается, ну как никому. И однажды была замечательная фраза была сказана от дирижера хормейстера, то есть руководителя хора. Нет, ну все партии как партии. И вот только одно первое сопрано – инвалиды. Или типа того, что а сейчас, пожалуйста, мужчины и тенора.
У меня няня из свидетелей Иеговы, кстати, не работает по вторникам. Няня хорошая, но вот этот вот наив именно сектантский, вот она все время такая, вот она в некой прострации находится. Вот, например, молоко, смесь детскую делаю, она, ой, горячее. Взяла, видит фильтр, вода не закипяченная, долила, чтобы было холоднее там. <laughs> Значит, я могу у нее вырывать, и вдруг: Таня, что вы делаете? Ой, а при этом их учат же любить людей, быть добрыми. И она при этом всегда улыбается. Мне иногда хочется ее ущипнуть, чтобы она, ну, сделала какое-то расстроенное лицо. И я пела какие-то идиотские песенки. У меня малая, хоть вот ей годика еще нет, она очень лохматая, но вот у нее наследственность, вот такая лохматенция. Ну, я как-то вот по прямой пою это, <clears throat> когда я ее, значит, заколыхиваю, тоже говорю: зайчики, зайчушки, тёмки, лохматушки. И моя няня говорит: такая хорошая песенка. А где вы ее в интернете скачали? Так подходит к вашей дочке. Она ведь у вас тоже лохматушка. Я говорю: Таня, это немного ума надо, чтобы сочинить такую песенку. Интернет не обязательно для этого.